Ви вважаєте, що 47 тисяч доларів нежила квартира в Києві — це дешево, да? Ну, я хочу зазначити, що там ще мінімум 20 тисяч доларів потрібно в ремонт. Тобто вийде ітого 67 тисяч. Ну, це так, по мінімуму візьмемо, да? 67 тисяч. А давайте тепер розберемось, да? 67 тисяч доларів. Якщо зараз помножити на курс, то це майже 2,8 мільйона. Середня зарплата в Києві 20 тисяч гривень. Даже давайте її помножимо на 2. Хай людина заробляє 40 тисяч доларів. 40 тисяч гривень, вибачаюсь. Тобто їй потрібно відкладати майже 6 років 40 тисяч гривень, щоб зібрати на таку квартиру і зробити ремонт. Але за які кошти людина буде жити? Тобто 40 тисяч гривень беремо, віднімаємо 15 тисяч гривень орендована квартира, залишається 25. І на 25 потрібно прожити якось, да? І щось іще відкласти. Да, ви там пишете, що в ніякій столиці Європи нема таких цін, так там же і інші зарплати, там і інші відсотки під іпотеку. А візьміть у нас іпотеку там на 20-25% річних. Тому це дорого.